Привіт усім глядачам телеканалу «Буковина». Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче чоловік». Та ні, жартую. Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». Його ведуча я, Тетяна Преутеса. Сергія Красікова поверну. Обіцяю, у нього невідкладні справи. Як відомо, автомобілями колись керували лише чоловіки. Нині ж жінка за кермом – це звичайне явище, тільки більш небезпечне, так кажуть чоловіки. Але ж ми, жінки, з ними не погоджуємось. З приємністю спілкуюсь з директором ТОВ «Макавто» готельно-ресторанного комплексу «М» з Маковеєм Дмитром Георгійовичем. Доброго дня.
Добрий день вам.
Розкажіть, з чого все розпочалось?
Ой, це почалося дуже давно, десь примерно з 70-х років. Ми, молоді хлопці, приїхали і пішли на роботу в Супромстрой-1, це на стройку, це був теперішній завод «Кварц». Оце висотка, от що високі, оце все ми тоді будували. В 76-му році моя бригада, я був бригадіром там, і зайняв перше місце в області. Мене нагородили тоді автомобілем. Да.
Номер машини сьогодні пам'ятаю, 5803. <laughs> Чи є такий номер був машина. Чому я це розказую? Тому що то якраз історія самого начала мого цього бізнесу. Ту машину в марті місяці я розбиваю. І загнав машину в мастерську. Вони мені робили цілий місяць ту машину і не зробили по-людськи. Коли я ту машину привіз додому, ті стекла не опускались толком, зазори, щелі. Я дивився, дивився на то, думаю: «Господи, у нього голова, руки є, у мене теж вроді є голова, руки, що я то сам не можу зробити?» От ту машину я переробляв сам. І після того так складалося, що коли роботи не було на стройки, я брав потихонечку машини і потихоньку вдома підзаробляв, в гаражі ремонтував машини чужі, свої. Я підприємницьку діяльність почав у 86-му році, в мене вже був патент на руках. І ми вирішили строїти оцю мастерську тут на місці. То був смітник, мусорний, мусор знімали. І на цьому місці я побудував, потихонечку побудував наш бізнес. Я вважаю, що я на сьогоднішній день дуже правильно зробив. У нас на Україні перспектива є дуже велика.
От розкажіть нам про вашу сім'ю.
На сьогоднішній день у батька є 54 внуки і 75 правнуків.
Скільки у вас дітей?
Восьмеро.
Щоб були здоровими.
Сім хлопців, одна дівчина. Маємо 16 внуків, має 17, чекаємо зараз. День з дня, от завтра, післязавтра. У Богдана буде от 17-й внук мій.
Ви справді багата людина. Як ваша дружина вам допомагала от стільки
всього добитися? Вам буде страшно вам буде.
Знову не страшно, цікаво.
Цікаво?
Так.
Всяко було. Ну, якщо сказати чесно, благодаря дружині і у нас цей бізнес, фактично. Ми разом на роботу йшли, ми разом з роботи йшли, ми разом вдома фермерством займалися. Вона сідала на трактор один, я сідав на трактор другий в поле. Хоч щось мати, треба робити. А це ми попали в автомайстерню, тут, де ми ремонтуємо машини. Ми займаємося спринтерами, вітиками, легковими машинами, тобто, в принципі, мерседесами. Ми можемо мотори робити, ми можемо коробки робити, можемо мости робити, ремонтувати.
Як я знаю, то з мерседесами, де, скажімо так, треба бути дуже акуратними, вони досить специфічні машини.
З 97-го року ми займаємося цими машинами. І є якісь є певні наробки.
Намагаємося їх вивчати. Літератури зараз багато є, відправляємо людей на курси, де якщо треба. Ми підписали ділерство з Бошем, тобто ми є офіційні представники Bosch у нашій Чернівецькій області. Ми робимо такі роботи, котрі в других сервісах не роблять її.
Які саме?
Ну, скажімо, головки, ремонт головок, ремонт блоків. Є у нас такі станки, котрі, ну, скажімо, в Україні є 3-4. І ми маємо можливості робити і качественно, і скоро, і дешево.
Жінки досить специфічні водії.
Я б сказав так, що на сьогоднішній день жінки і бувають, не дають фори, кажу, у нас не мужикам.
Так, я з цим погоджуюсь.
<laughs> Так, так, є таке. Тут сама основа нашої праці. Для того, щоб зробити мотора, треба шліфанути головку. Для того, щоб шліфанути головку, треба мати чим. Ми даємо можливості розширятися малому бізнесу вокруг нас. Всім.
Знаходимось ми в готельно-ресторанному комплексі М. До речі, Дмитре Георгійовичу, чому така назва?
Назва, не ми називали її, її назвали цю назву люди. Чому так <laughs> назвали, я не знаю. Напевно, від прізвища нашого.
Нагадаю, прізвище Маковей. М. На скільки осіб розрахований ресторан?
220 чоловік.
Яка кухня представлена в ресторані?
Українська.
Здебільшого українська.
Наша українська кухня здебільшого, так. А бажання для своїх клієнтів, ми ж бажаємо здоров'я, щастя, до нас приїжджати, користуватися нашими послугами. Щось не так, ви нам вибачайте, дзвоніть, пишіть, підказуйте.
Бажаю здоров'я вам і усій вашій великій, великій родині.
Саме головне, що тут універсальність є. Тут є і запасні частини, які потрібно поміняти, і, відповідно, і зразу їх можна влаштувати. А в декотрих сервісах просто треба мати з собою запчасті, а тут же, відповідно, їх ставити. А тут універсальність, плюс до того, що поїсти можна, буває, що приїхає здалеку з поломками машина, тут можна і готель переночувати.
Я сам взагалі з Львівської області і приїхав аж сюди. І приїжджаю, скажімо, кожних півроку. Тут роблять гарно.
Акуратно працюють люди тут.
Та хороші відгуки, тому звернулися.
Пользуюся цим сервісом, кращого я поки на Україні не знайшов.
Кажуть, що гроші псують чоловіка, тому поряд з ним обов'язково і завжди має бути жінка для зняття порчі. Дорогі чоловіки, дякуємо вам, що ви нам допомагаєте у всьому. Дякуємо вам, що ви у нас є. І вдень, і вночі, і в будні, і на вихідні, і в холодні, і в теплі дні досить часто жінка хоче просто тиші. Особливо, якщо у неї є маленька, гарненька та шустренька дитинка. Тож мамі побути на самоті, а дитині повеселитись від душі допоможе Magic City. Magic City – це дитячий розважальний центр, де ваша дитинка може чудово відзначити будь-яке свято, приємно і цікаво провести будь-який будній чи вихідний день. Цього разу в Magic City день народження святкує Артем. Гості, подарунки, його радості немає меж.
І хто я? Я сьогодні. Хто? Вчителька хімії буду. Божевільний хімік. Пробуємо з вами вчити хімію. Вулкан?
Magic City. Це чудово. Весело, приємно. Кльово. Magic City просто клас. Завітайте до нас.
Доброго здоров'ячка, пані та панове! Вас вітає фірма «М'ясо Буковини». Дорослі і діти, ніде правди діти. На свята і кожну днину хочуть м'ясо Буковини. Ти, і ти, і ти, і ти. І ти, і ти, і ти. І що тепер робити? Кого запитати? Мені ж треба братика нагодувати. О, придумала. От тепер я справжня господиня. Як добре, що у нас є м'ясо Буковини.